Готові, так? Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на комісію у нас виноситься два питання. Перше питання – це про містобудівну документацію. Доповідає Андрій Шмоненко, начальник відділу містобудування, архітектури виконавчого комітету, головний архітектор. Будь ласка, Андрій Ігорович.
Доброго дня, члени комісії. Дозвольте зачитати проект рішення. Першим пунктом дозволити виконавчому комітету Лубенської міської ради Лубенської району Полтавської області розробити містобудівну документацію генеральний план села Пишне Лубенського району Полтавської області. Виконавчий комітет Лубенської міської ради забезпечити збір вихідних даних для розроблення генерального плану села Пишне, попередній розгляд матеріалів, проведення громадських слухань, виготовлений генеральний план села Пишне подати на затвердження Лубенській міській раді. Фінансування робіт з розробки містобудівної документації, генеральний план села Пишне Полтавської області здійснити за рахунок коштів місцевого бюджету, коштів міжнародних технічних або фінансової допомоги, в тому числі е, грантів. Е, Я поясню в двох словах, це е, по даному селу неодноразово поступали звернення від людей щодо зміни цільового призначення землі для потреб будівництва. В зв'язку з тим, що на дане село відсутній генеральний план, такої можливості зробити немає можливості. Тому, враховуючи їхні звернення, а також актуальність в розвитку інфраструктури села, то необхідно розробити даний генеральний план. І другий пункт. Дозволити виконавчому комітету Лубенської міської ради розробити детальний план території, обмеженої вулицями Польова та Степова в селі Нижній Булатець. Виконавчий комітет Лубенської міської ради забезпечити збір вихідних даних для розроблення детального плану, попередній розгляд матеріалів детального плану території, проведення громадських слухань. Виготовлений детальний план подати на затвердження Лубенській міській раді. Фінансування здійснено за кошти ТОВ «Морозтех». Це ініціатор, який займається там збором С Г обладнання для розвитку їхньої території. Їм потрібно теж наявність містобудівної документації. Так як містобудівна документація на Нижній Булатець є, це генеральний план, тому уточнення буде за рахунок детального плану території. По цьому в мене все. Так.
Андрій Григорович, <clears throat> у мене прохання, в принципі, зараз ми розглянемо дане питання, да? Але для того, щоб у нас усе було законодавчо правильно, дотримуватися закону України про містобудівну документацію. Правильно ви все робите про те, що якщо ми не можемо по-іншому зробити, виготовляємо детальний план, тому я пропоную все-таки підтримати для того, щоб можна було розвиватися, тому що на даний час дуже мало підприємств, які хотіли б на сьогоднішній день розвиватися і далі робити, ви знаєте. Тому, будь ласка, якщо є якісь запитання Запитань нема. Тому переходимо тоді до голосування. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію Лубенської міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Друге питання у нас про припинення надання дозволу на укладення договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди. Доповідає Андрій Шмоденко.
Е, Просимо припинити з першого нуль восьмого двадцять четвертого року дію договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди е, з ФОП Гриценком Володимиром Івановичем на земельну ділянку площі шістдесят три метри квадратних в місті Лубни по вулиці Осовській біля будинку номер сорок чотири дріб один в зв'язку з продажем тимчасової споруди. Та з того ж періоду з першого нуль восьмого двадцять четвертого року укласти договір земельного строкового сервітуту з ФОП Терес Тетяни Павлівної на земельну ділянку тієї ж площі терміном на три роки для розміщення тимчасової споруди розміру чотири на сім по вулиці Осовській біля будинку номер сорок чотири дріб один. Один ФОП продав тимчасову споруду, інший купив. Це в кінці вулиці Осовської. Дійсно, там от відсутні будь-які об'єкти торгівлі, тому цей кіоск дійсно важливий для населення.
Андрій Григорович, я прекрасно розумію, що він важливий для населення, для торгівлі. Я дуже вас прошу просто подивитися. Зміна власника не тягне за собою те, що там буде тоді якийсь, вибачте мене, бардак, кажу так, як є. Прошу подивитися, тому що від таких тимчасових споруд, які виходять прямо на вулицю, прошу все-таки дивитися і наголосити новому ФОП, щоб вони розглянули можливість щодо обмеження вільного доступу. Тобто дуже багато дітей, які йдуть із батьками до магазинів, до таких торговельних павільйонів, просто відкриваючи двері, вискакують на проїжджу частину. Я розумію, що там рух не такий великий по Осовській, але все-таки на подальшому подивитися, по-перше, врахувати маломобільність для населення і врахувати все-таки обмежувачі, такі як ми в свій час ставили в Засулі, ви знаєте, на вулиці Харківській, щоб не можна було просто, коли дитина, не дай Боже, відкриє двері, вискочити прямо на проїжджу частину, щоб все-таки було якесь огородження. Прошу прийняти відповідно вас як архітектуру.
Добре.
Про, запропонуйте, будь ласка, Тетяні Павлівні, як новому власнику, все-таки розглянути дану пропозицію. Це буде, вибачте мене, якимсь кроком для того, щоб ми, по-перше, забезпечимо безпеку перебування, тому що діти, ви ж прекрасно розумієте, не купили цукерку за...
Ну, я суть зрозуміло, це загальне розуміння.
Я це знаю, що він... Я... Загальне розуміння, ви просто розумієте, він вглуб, да, але знову ж таки, по-перше, маломобільність на сьогоднішній день стоїть питання номер один. Нещодавно ось і була нарада у Полтавській обласній військовій адміністрації стосовно маломобільність вже у нас не тільки для інвалідів, колясочників, це і для е, жінок з маленькими дітьми, для того, щоб можна було з коляскою. Ну, а саме головне, правильно, те, що він є в глибині, просто щоб ми передивилися. Якщо там не потрібно буде, що буде таке прийнято відповідне рішення, що ми сказали архітектурі, то архітектура прийме таке рішення, що там не потрібно обмежувачі. Але якщо там дійсно буде потрібно обмежувачі, я думаю, що це не буде великою труднацією для любого ФОПа зробити все-таки правильно, для того, щоб все у нас було по законодавству. <clears throat> Запитання є? Нема. <clears throat> Виношу на голосування про те, що винести дане питання на розгляд е, Лубенської міської ради, тобто на сесію міської ради. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися одноголосно. Я дякую за розгляд питань.
Дякую.
Комісію завершено. Дякую.